Дай мені цю хуйню.
Так, у мене трансляція началась.
А тепер ще зайди в КС, тоді включай.
Так, а СК заходить. А чого я себе чую?
Хуять, мене пінг 200, пацани, це піздець. І в мене в топ по кілах. Ви що, йобнуті?
<laughs> Тебе топ по кілах.
І типи пригають, блять.
Як зайці нахуй.
Там жалуйся. <laughs>
Я скоро умру.
Мід. Один.
А.
Батько один міду. Бомба, Б, пошли Б, пошли Б.
А, двоє на Б.
Може,
Посунься, блядь.
волі. Кар. Кар джангл.
Ну, а, ну це чи так, конечно.
З пінгом 200 мені його не весело. Їбашить.
Ніж, купи авік.
Нормально, нормально.
Купи авік.
Є авік.
А від кого таке ехо?
От мене є. А, бля.
Що?
Тропай, тропай.
Нічого, у мене трансляція була відкрита. А чого я себе так чую?
А, двоє. Було з ями.
Вроді. Ні, я себе чую.
Ой, бля, я думаю.
Що, через двері мені прострелив, хоча даже.
Що за херня?
Що, дефолт Russian ban?
Ага.
Я себе чую.
Ну да, що робити? Ну, треба норм.
Де, в мене мікрофон?
Та вроді норм стало. А ні, я себе чую.
А ну зараз не. Та як
Що происходит, блядь?
Go, go.
А, вроде норм.
Я себе теж теж чую. І тебе чую два рази.
А, на перший розогрівочний.
А ну я зараз себе гляну, може в мене якийсь блатний.
Я бомбу
Малий, а в тебе ти не на колонках включений?
Мені кажется, да, що малого. Kitchen один.
Short, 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 short.
Блять. Йобаний пінг нахуй, я вже, блядь, на 150
А?
А.
кілометрів він так вбивав. Малий хорош.
Тебе теж пінг, ти дергаєшся, пиздец.
Хто у мене?
Да.
А в нього FPS хуйовий, того він дергається, в нього 40 FPS.
Блять, того 40 FPS, того 200 пінг, та й стрім лагає.
Ладно, ладно.
У мене нічого не лагає. Але у когось включений стрім.
Що ти починаєш?
Ні, у мене виключно.
У мене теж. Може в
У мене без звука, як.
Я провірив себе.
Ой, ні-ні-ні, не пройде.
Тип мене з юспа перестрелює, ну да. Так, один.
Блять.
Ага.
Да, я.
Де там ружка тут залутаєш?
Тебе же пушить. Добре.
Ще один.
Може на жорстко піти? Ага, понял. Ладно, перший розогрівочний.
Та сука, Де хоч одна причина?
Я не знаю.
Рашим Б.
Йобаний рот, блядь.
Та ні, мене зараз, я лучше шифтом на піду з ними пушками.
Алло?
А, мене перестріляв. Піду.
На лестнице.
Найс, можна оставити бомбу.
На лестнице сидит. Малой, выключи стрим.
Ти.
То в мене виключений.
Та ми чуємо в тебе, через тебе.
Бомба, бомба його. Постав бомбу. Піт іде.
У мене стрім виключений.
А то наш, добре. Став, став бомбу.
Два кон.
Хорош.
Де авік?
А.
Ти блядський авік.
Який я.
Єба, я мінус 4 зробив. Офігеть.
Щось ти мощний.
Нежданчик.
Хорош.
Що творить? Та ніхто не ждав того такого.
Хочете молік під ноги?
Да.
Пошли, а зайдем.
Флешку, флешку. Раз, два, три. Кидай.
Я без хп.
Ну да, він не репікає на фул. З терсами.
Угу.
Вже хп не було.
Не, ну це якийсь трындец. Ты уверен, что у тебя выключенный? Потому что я себя слышу. И ты сидишь на стриме.
Ні, у мене виключений.
А то в сніжі щось.
Ну да, так у мене взагалі виключений стрім на комп.
Ну ви всі два рази Снежу чуєте, я теж її два рази чую.
Да.
І себе два
Ну.
Ну, значить, це в неї.
рази чую.
Значить, це в неї щось. Після того, як вона перезапустила, в неї
А ну подожди,
Я хром закрыла.
комп виробився, в неї щось там помінялося.
подожди. А ну жди, от я зараз. Чекай. Я чую себе. В малого, блядь, чую себе, йобаний рот.
Як? Ну як, якщо в мене виключений?
А ну жди. Вирубив? Все, себе не чую. Понятно. <clears throat> Ти в наушниках сидиш, тебе занадто голосно наушники.
А.
Алло, алло.
Коротше, викрути в ноль. Кейс, викрути в ноль малого і буде нормально. Звук просто в ноль викрути геть.
В Дискорде?
Да, типу його зроби геть на мінімум.
Снеж, Снеж, Снеж! Снеж, розмін!
Та що Снежа?
Та мене там... Мене їбуть! Под низом, нас внизу.
Upstairs! Сайт, сайт, сайт. Тобою.
Я зайшла выключить звук.
Под низом він на карі.
Блять, я все равно себя чую.
Так отам таки на карі.
Ти вже мене чуєш, скоріше за все.
Ладно.
Блять, на карі останній, куди ти дивишся? Ну, внизу.
За сайтом. Бенч. А, почти.
Там можна спригнути, щоб не топнути?
Все ж воно.
Ахуєть.
Угу.
Дімон, молік, купи, купи молік. І дропни мені.
А це бред якийсь. Я себе чую теж.
Ну, я не чую. Шорт уже є. За сайтом. Шорт.
Кічен авік. Пушить, пушить.
Понял, понял.
Ну диви, що він ставить. Тобі скажуть, що це не читак?
Може і ні.
Окей. Він ще на шифті був чи що? Що я...
А, на перша пройдет.
Алло, алло.
А ну, щас, секунду.
Хто я знаю, може жорсткий тім, може просто чи так.
Алло. Да, походу це в малого. Так. Що, все?
Ай.
І так, скільки в мене кілів?
Ну, скоро буде 30.
12. Бля, подождіть, я зараз в настройках виставлю цю хуйню, бо це якийсь піздець.
Яку?
Там є настройка, що типа тебе не кидає на сервера, де пінг в тебе зависокий.
Так ми на Варшаві грали. Я не знаю.
Ну так да, але мені не дає чогось іменно моє підключення не дає, я ж в цьому не винен нахуй.
Ну давай.
Кейсик, зайди в настройки.
Зачекай, у мене тут опять. Що, брать кейс і цей скін?
Чекай, я гляну, що в тебе добре.
Фігня якась. Що таке?
Я що
<laughs>
Прикольно. Клас, тепер він всіх настройки.
О! У меня какой-то новый значок.
Прикол в тому, що ну, у нас в ігрі охуєнно чути, типу, все охуєнно робить. А це. А ігра нас кидає на сервер, де
У мене тільки на стрім почали люди заходити.
Класно.
У мене вибило. Вообще, це обідненько. Дуже обідненько.
Так.
Що це таке?
Що, можете запускати, в принципі.
А, да.
А хтось щось дивиться чи що?
Де?
Вообще сейчас щось. Блять, у мене таке.
Хтось дивиться, бо я чую в когось.
Ну, це якийсь трындець.
Блядь, ні, пацани, стоп, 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 зупиняйте нахуй.
Отменяй.
Мене та сама хуйня пише за 200 пінга, блядь. Я їбу, що зробити з цією залупи. Ждіть, я, блядь, перезапущу Steam чи що нахуй.
Создай ти паті, може, я не знаю. Давай до тебе приєднаємося.
Зараз я перезапущу Steam повністю. Кісь теж перезапусти повністю Steam. Вийди з гри, перезапусти Steam. Це гоніво, ми сидимо на одному інтернеті, в Діскорді все охуєнно працює, в ігрі, блядь, пінг 250. І з охуєнним комфортом, до речі, блядь. Комфортних 250 пінга.
Володя, а що ти дивишся? Що?
Що?
Що ти дивишся, розказуй.
Кажу, що ти дивишся?
Хентай тянки смотреть без смс реєстрації.
А що, чути вам, да?
А кому надо реєстрація?
Як стонуть? Що?
<laughs>
Ні, ну, чи то по опиту? Звідки знаєте?
Чи ти як стонуть?
А, я понял.
Ех. Давай я зараз перезаходжу.
Перезаходь зараз, я всіх приглашу, може, блядь, хоч так просто.
Я заходжу, заходжу, заходжу.
Да, ти, щоб у тебе буде кидати, де в тебе ліпший пінг просто, якщо ти мало.
Ну, але це прикинь, блядь, пінг 250, стабільний такий, красивий, удобний, нахуй. На 250.
Так.
Ідеальний, я би сказав.
Бля, я чесно вам скажу, типа, без шуток, оце я зіграв так, як Сніжана грає. <laughs> Просто тицяючи, знаєш, вантапами просто в
Ну,
Отак ото, да, значить.
типа. Я, блядь, я тепер буду грати так всю ігру, нахуй.
Понятно, блядь. Я тут стараюсь, значить, щось вообще зробити, учусь стрілять, а він каже: та я так як Сніжана буду играть.
там добре тебе виходить? Лучше, чем.
Ні, серйозно, ну ти даже з пінгом, ти просто тицяєш по типу і ти вбиваєш його, блядь.
А так добре?
Вместо цього зажиму, бо зажимаєш 30 пуль, нахуй, ні одна не влітає, не весело.
Класс, КС2 не отвечает.
Ідеш. Ща ответь.
<clears throat> Зараз ответ.
О, отвечает уже.
Все.
А до этого не хотел отвечать.
Кого ще нема?
Ща все буде.
Ні, то все-таки у малого було чутно мене.
Угу.
Бо я закрила цей, виключила повністю у нього звук і все.
Неважно, но виновного треба знайти. Хоч когось.
Ні, просто тепер розумієш, що я тепер не буду його чуть. З-за того, що я закрила його.
Ну, давайте запускаю я. О, все, в мене не пише цю хуйню.
А на що він на стрімі вообще сидить?
То малий?
Да.
Я спитався, ні. А ні, все одно мене пише 180, то що це за хуйня?
У мене теж тут вискакує щось.
Почекай, це якийсь гон, нахуй. Дайте я гляну хоча б в неті, це якийсь прикол.
Ну, інтернет загружений.
Типа, не надо меня бесить. Ну, конечно, потому что у нас Wi-Fi без пароля. А на вечір всі хочуть щось подивитися. Ну, знаєш, там.
Ну да.
Сусідам нравиться Wi-Fi без пароля.
Я жалуватися. Нормально.
Пиздец. А ну, Кіть, чуєш?
Що?
Отключись від Wi-Fi, я просто попробуй. Зараз я ще виключу з цього і виключу знову, то.
Та ну.
Да, так включу.
Та ну, а як я буду?
Що?
Ну, у мене стрім іде.
З телефона включись, нашу тобі там через провод підключений інтернет.
Не понял.
З телефона відключи Wi-Fi.
А, понятно.
Це якийсь бред.
Я тобі кажу, що нам треба вже
Мені кажеться, що якийсь у нас підключений. Треба міняти, блядь, пароль. Але ну, блядь, тоді би.
поставити пароль для начала.
Ну, тоді би Discord, типу, би вийобувався теж. Ну, бо це гоніво, нахуй. Це прям гоніво пиздець.
Блять, я думала, то щось гупає, то ти ходиш. А де я? Я вообще десь везде, блядь.
Я би, блядь, вообще Wi-Fi одрубив. А можна одрубити Wi-Fi на роутері? Просто іменно Wi-Fi виключити.
Не знаю.
І всі затихли.
Тебе типу роутер зразу з Wi-Fi, типу, не чи Wi-Fi отдельно?
Не, роутер сразу идет такой.
То два різних.
Женщина, что вы задумали?
Угу.
Дім. Дім. Глянь на кровать. Вона під подушку тільки що лізла.
Що?
Він хоче.
Окей.
Що? Що там?
Та нічого.
Я знаю.
Ти вже появився інтернет?
Да.
Чуєш?
Да. Но я їх тільки що чула.
Я чую чийсь TikTok.
Та не мій.
Аніметянки там де скачуть. Мій любимий.
Тебе є інтернет?
Да.
Клас.
А тепер Мелстроя я чую.
Що ти кажеш?
<coughs> Вирубай нах.
<laughs> Не, не.
Стрім іде.
Ой, блядь.